Ортопедичні босоніжечки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, дуже гарна, зручна, виготовлена з натуральних матеріалів, натуральної шкіри, з такою вишивкою гарненькою. Підошва, бачите, ось така ребриста, буковками англійськими, що не сковзить, не стирається. Одна йде, бачите, на такому типу замочку. Фурнітура дуже якісна, а друга йде на ліпучечки. Дуже гарні модельки. Зручно, з відкритою п'яточкою, але фіксується зверху, бачите, вона п'ятку, що дитина не сковзить. Повноту ніжки регулюється що від ліпучки ось тут, що від оцю такої цієї повноту ніжки. Ортопедична устілка з супінатором амортизації, що гарно зафіксовує ніжку дитини. Рекомендую Minimen.